Нещодавно мені вдалося пограти в закриту бету PAYDAY три для преси, і сьогодні я вам детально розповім, чим відрізняється третя частина від попередньої, і чи відрізняється взагалі. Одразу слід зазначити, що мені в даній збірці було доступно аж одне завдання, тому про варіативність місій чи цікавих унікальних деталей при проходженні говорити не доводиться. Тож давайте сконцентруємось для початку саме на цій конкретній місії. У нас є невеликий двоповерховий банк з виходом на дах. Щоб пройти місію максимально без жертв, потрібно непомітно вимкнути один з важелів, що відповідають за охоронні двері, далі взламати щиток, піднятись на другий поверх і червоною картою вимкнути охоронну систему. І на завершення повернутись до сейфу і завдяки ультрафіолетовій лампі побачити, який саме код набирають працівники банку, після чого зібрати гроші і віднести їх до автівки. Також в різноманітних кабінетах можна в процесі виконання операції віднайти додаткові сейфи або документи з важливою інформацією, яка допоможе в проходженні або пошуку якихось бонусів, як ті ж додаткові сейфи. У випадку, якщо ви хочете зробити все з галасом і феєрверками, то одягаєте одразу маску клоуна і починаєте все трощити. Звісно, вмикається тривога і блокуються всі двері в сховище. В зв'язку з цим вам скинуть терміт, який потрібно розмістити на підлозі над сховищем на другому поверсі. Чим більше ви сумок з термітом кинете в жолоб, тим швидше він пропалить підлогу і ви дістанетесь до сховку. Також охоронці постійно вмикають тривогу і гасять пожежу, що сповільнює процес.
Stop it.
Діставшись до сейфу, вам потрібно віднести гроші до машини, відстрілюючись від джигернаутів та розблокувати трасу. Звісно ж, я розповів тільки два найбільш очевидні варіанти, адже ви можете спробувати вирубити всіх охоронців чи взяти когось в заручники. Але по великому рахунку все в будь-якому випадку зводиться до двох попередніх варіантів. І як ви вже зрозуміли, це той самий старий PAYDAY. По відчуттям практично нічого не змінилось, хоча заради справедливості маленькі нововведення є. Наприклад, третя екстра зброя. Дуже потужна, але яку вам можуть скинути виключно за запитом. Вона має власний кулдаун і ви не можете її носити в підсумку. Тобто, обравши знову автомат або пістолет, гранатомет випаде з вас на землю. Додано третій вид додаткових предметів. Система скілів та прогресії на перший погляд також покращила і дещо спростилась чи що. Ще мені сподобалась розширена, так би мовити, система взаємодії з заручниками, якими можна і прикриватись, можна зв'язати, можна відправити на вулицю, щоб вони всі вибігли. Одним словом, стало трішки різноманітніше. Про те, що справді кидається в очі, це покращена графіка. Коли я дивився перші трейлери по грі, то вона мені здавалась відверто поганою, але насправді я просто забув, якою була графіка в попередній грі, бо порівняно з нею це прям next gen, адже минуло вже майже десять років. З іншого боку, вона все ще не сучасна, що погано з точки зору візуалу, але добре з точки зору системних вимог на П К.
Тому не критично. Стрілянина, як на мене, також стала більш приємною та зручною. Краще відчувається віддача, і вороги не просто валять зергом, а часто намагаються вас обійти з різних боків і навіть створювати для вас пастки. Проте сказати, що штучний інтелект став прямо таки дуже розумним і цікавим, я також не можу. Але чи можна вважати новий Payday чимось по-справжньому новим? Ну, як на мене, то ні.
Ні! Ні!
Ну, хіба з великою натяжкою. Я не відчув, що в грі є якісь кардинальні геймченджери. Також в грі хоч і додались нові гаджети, все ж глобально нічого не змінилось і в цьому плані. Окрім цього, що мене дуже бісить, це те, що ви не можете, як якийсь гітмен, не одягаючи маску, знешкодити охоронця чи працівника банку, зробити там диверсію тощо. Ось, наприклад, в цій сцені я стою біля охоронця в кімнаті з камерами, і я взагалі нічого не можу зробити з ним, бо я не одягнув маску. А одягнувши маску, ви вже зняти її не можете і переходите в такий собі combat mode. Тобто гра будь-яким можливим способом змушує тебе почати вечірку. Іншими словами, варіативність у проходженні є, охоронці ходять різними паттернами, камери спостереження з'являються в інших місцях тощо. Але все це було і в попередній частині, а якихось реальних і глобальних змін, ну, принаймні в цій демці не було помічено. Окрім цього, багів в плейтесті було до стобіса. Наприклад, вперше моє пограбування місце для встановлення терміту просто не з'являлося, не було активним, що по суті засофтлочило і зламало місію. В інший забіг зчитувача для червоної карти просто не було біля кімнати охорони, що по суті також ламало один зі способів пройти гру, ну точніше цю місію. Інтеракція з оточенням також в якомусь рудиментарному вигляді, типу включити радіо і привернути чиюсь увагу, чи взламати одну з відеокамер. Але не одягнувши маску, ви не можете навіть вирубити своїх опонентів знову ж, що виглядає максимально дивно і архаїчно. Щоб ви розуміли, тут деякі двері ви можете відкрити чи закрити, а деякі намертво прибиті у відкритому положенні, що також виглядає максимально дивно. Так само дивно, як те, що ви не можете прострелити монітори камер спостереження чи інші об'єкти на локації, а зброя ворогів намертво прибита до землі і ви не можете її підняти. В цій же місії є дві карточки охорони: червона до вимкнення системи безпеки, про яку я згадував, і синя, яка веде в ту саму кімнату з камерами, в якій знову ж ви не можете зруйнувати техніку, а тільки подивитись в ті самі камери. Надто далекий привіт з минулого, як для гри про варіативність пограбувань чи нове слово в серії Payday на дві тисячі двадцять третій рік. Щодо платних фішок, то тут поки що нічого не можу сказати. Але в меню гри вже помічено два види валют, що натякає нам на очевидне.
Ясно.
Хоча це не те, щоб щось нове. В підсумку, з доволі невеликого вмісту, який мені вдалося пограти, я можу з впевненістю сказати, що гра стала приємнішою, тій же стрілянині чи графіці. Також додали маленькі нововведення, які неможливо ігнорувати.
Це і додаткова надважка зброя, і третій вид розхідників, і чотири слоти під скіли, і інші маленькі і приємні бонуси. Але якихось кардинальних нововведень немає. Окрім системи прогресії, формула залишилась чи не на всі сто відсотків такою ж, як була в попередній грі. А те, що ви практично нічого не можете робити, не надівши маску, окрім як використовувати деякі гаджети по типу мобільної камери, мене взагалі вибішує. Якщо вся гра настільки не напружувалась, то це з легкістю міг би бути просто новий патч для попередньої гри, але тоді вам би не довелось її купувати за повний цінник. З іншого боку, багато ігор типу FIFA і Call of Duty також по суті переробляють одне і те саме. А якщо ви скучили за веселими пограбуваннями зі своїми друзями, то PAYDAY три вам чудово підійде, адже сучасних альтернатив просто немає. Це все ще веселий, динамічний шутан з друзями. Тож в жодному разі не подумайте, що я гейчу гру. Ні, це хороша гра, якою і була попередня частина. Але чекати нового слова в жанрі в жодному разі не варто. Що ж, чекаю ваші думки в коментах, а підписку та лайки одразу під цим відео. Якщо маєте можливість, то і підтримайте канал фінансово. Вся необхідна інформація в описі, а найкрутіших меценатів каналу ви прямо зараз бачите в себе на екрані разом з попереднім відео. Зустрінемось там вже за кілька секунд, клікайте і дай Боже!